Вітаю! Це 14-та лекція, одна з останніх лекцій по звукорежисурі в театрі. І в цих двох лекціях буде подана тільки загальна інформація. Це робота з іншими департаментами і режисером та функції музики, тобто художня складова звукорежисури. Отже, почнемо. В цій лекції я розкажу вам про взаємодію з іншими департаментами. В театрі виставу створює великий колектив, і це означає, що постійно виникає комунікація з різними департаментами. В першу чергу в процесі створення вистави ви комунікуєте з режисером. Під час репетицій він вказує, де мають бути музичні чи звукові ефекти, як вони з'являються, прибираються, переходять один в інший і тому подібне. Також він говорить, де додавати акустичні ефекти, де їх не треба, де давати мікрофони і тому подібне. З режисером ви можете в нього напряму питати, коли давати музику, коли знімати. Поради краще не давати, тому що він краще знає. Якщо у вас є реально досвід якоїсь музичної діяльності, то ви можете запропонувати свою допомогу, свою роботу в якості композитора чи музичного редактора, допомогти йому знайти те музичне рішення, яке йому буде до вподоби. Але краще не вмішуватись в його роботу і лише там пропонувати, як краще зробити там ефект додати чи прибрати і тому подібне. І готуйтеся, що деякі режисери можуть за вами сидіти під час вистави <laughs> і підказувати вам, що робити. Тому або дайте зрозуміти, що ви зробите свою роботу так, як належить, і щоб він не хвилювався і тому подібне, але готуйтеся, що за вами можуть стояти режисери і підказувати вам, що робити. А це не дуже корисно, тому що вони відверто можуть заважати своїм шумом і так далі. Тому краще розставити границі. Коректно поговорити і тому подібне, що те саме. Можливо, для вас це буде корисно, що коли біля вас буде стояти режисер, підказувати, бо я розумію, зараз вистави молоді режисери роблять в таких темпах, що просто неможливо все запам'ятати, навіть немає часу інколи в партитуру глянути, тому інколи режисер може вам і допомогти.
Також другою людиною після режисера, з якою ви будете працювати, це помічник режисера. Помічник режисера організовує всю команду, яка працює над виставою. Він працює з основним сценарієм. Дивіться, сценарій ви можете брати собі як копію сценарію і там робити зразу помітки, або ж просто собі виписувати ці помітки на бумагу, не беручи сценарій. Але ви знаєте, що в помічника режисера є його сценарій, де є вказані всі помітки. Зараз вони взагалі в електронному вигляді це все роблять, не роздруковують. І ви можете попросити його партитуру, щоб переглянути музичні точки, тому що він їх також вносить. Це дуже корисно є, тому що на репетиції по виставі не завжди ви виходите по одній виставі, а інші колеги, і десь можуть записи загубитися. Також помічника режисера можна уточнити, який апарат треба. Він інколи сам приходить, говорить, він уточняє по репетиції, і перед початком вистави в помічника режисера з помічником режисера можна домовитись, як давати об'явку, наприклад, там, чи після третього дзвоника, чи по його команді і тому подібне. По-хорошому має бути рація, по якій ви завжди будете на зв'язку з помічником режисера, і він буде вам підказувати, що робити в випадку форс-мажора і тому подібне. Можливо, там музику пропустили, або десь актори забулися і треба дати іншу музику і тому подібне. Тому краще мати рацію і завжди взаємодіяти по рації з помічником режисера. Також помічника режисера можна попередити про те, який об'єм техніки у вас є, якого немає, який треба докупити і тому подібне. Так що помічник режисера – це найбільша комунікація у нас за весь процес роботи. Якщо є музиканти, то ви з ними співпрацюєте в основному, коли вже збирається склад на попередній репетиції і тому подібне. Ви фіксуєте собі, по-перше, в партитурі, де вони знаходяться, де вони конкретно грають, з якою динамікою можуть грати і тому подібне. Але динаміка в основному це їхня прерогатива, тобто вони голосно тихіше можуть грати. Ви потім, коли вже визвучите їх, то тоді вже можете собі записувати, де конкретно оркестр має перше місце, тому що все інше, якщо фоново, то воно вам не потрібно. В основному ви прибираєте фейдер і вони звучать вживу, якщо вони на відкритій сцені. Коли ви працюєте з музикантами, ви працюєте під час налаштування, під час вистави. Тобто ви на них направляєте мікрофони, ставите їм мікрофони, але ви працюєте із моніторною лінією, тобто ви даєте їм монітори, якщо є така потреба, і Ну, підключення музикантів в основному і моніторна лінія. Тобто, от такі функції взаємодії з оркестром. Ви можете там поговорити, чого краще робити, чого не робити, бо всяке буває, різні простори і тому подібне. В роботі з оркестром ви турбуєтесь більше за безпеку своєї техніки і то, щоб вони чули якийсь фідбек, який їм потрібний. Коли ми працюємо з департаментом світла, то це загалом комунікація тільки по спільних точках, по спільних переходах. Ви можете для себе уточняти, хто за ким, бо режисер може поставити розмиту задачу, от в цьому місці має перейти музика, і звук, і оркестр, і всі разом. То в таких випадках ви збираєтесь з цими трьома департаментами і уточняєте, хто перший вступає і тому подібне, по якій точці ви вступаєте і тому подібне. Тому що є переходи, коли звук змінюється зі світлом або світло змінюється зі звуком. Ці моменти ви уточняєте безпосередньо з тими департаментами, тому що режисер конкретну задачі не ставить. І попереджайте помічника режисера, щоб він також орієнтувався. Ще взаємодія з відеодепартаментом є у нас. Це коли у виставі є відео, інколи воно може бути зі звуком. Якщо це фонова якась музика, то легше, щоб вона у вас була просто окремим треком, ви побачили, як почалося відео, собі стартуєте і тому подібне. Це ви узгоджуєте цю точку, де у вас починаються звуки відео і тому подібне. Якщо є звук з відео безпосередньо вмонтоване, де повинен бути синхрон, ліпсинг і тому подібне, то тоді ви, по-перше, узгоджуєте, як це буде підключатися, виводитись від них звук до вашого пульта, і потім вирівнюєте, з яким рівнем воно має звучати. Перед виставою, звісно, провіряєте, чи від них іде звук, бо вони часто мутують цю функцію. Перед виставою обов'язково провіряєте проходження звуку від відеодепартаменту до вас на пульт. І останній важливий аспект, з ким ви будете працювати, це актори. З акторами це постійна взаємодія, тому що, перше, ви даєте їм мікрофони, якщо вони працюють мікрофоном. Ви нагадуєте, як з ними працювати. Ви дивитесь під час репетиції, якщо на репетиції, наприклад, не працюють поки що з мікрофонами, але планується, ви дивитесь, які дії вони виконують, щоб порозуміти, що можна робити, що не можна робити. Наприклад, якщо є рідини під час вистави, і вони хочуть там щось обливатися, тому подібне, ви зразу говорите, ми не можемо це використовувати, тому що мікрофони можемо втопити і тому подібне.
Давайте вирішувати якось питання по-іншому. Якщо є якісь акробатичні трюки, кувиркання, ви це теж дивитесь, фіксуєте собі, бо ви не зможете під час цих кувиркань зняти з актора мікрофон. Тому вам треба наперед думати. По-перше, попереджати народ, на вас буде мікрофон, думайте, пристраюйтесь так, щоб його не поламати. І по-друге, вже перед виставою, коли є костюми, на останніх репетиціях, ви дивитесь, як його вчепити на тілі актора, щоб менше було йому шкоди тому мікрофону і актору було зручно працювати. Інша взаємодія ще є з акторами – це уточнення, це репліки і візуальні переходи. Тобто вся історія з переходами музики, запуском музики, запуском шумів – це все через акторів. Тобто всі оці точки залежать від того, що роблять на сцені актори і що вони говорять. І коли є розмита задача, то з актором безпосередньо можна уточнити, по якій фразі буде змінюватись музика, або по якому руху буде змінюватись музика. І головне зафіксувати це з актором, щоб потім не було ніяких форс-мажорів. Якщо вони можуть забувати ці точки, тому десь в голові або десь окремо собі можете записати протягом репетиції, зафіксувати для себе якусь точку або якусь репліку, яку він точно буде говорити, бо ви бачите, що він на репетиції це говорить. Вони можуть забувати це перед виставою, якщо, наприклад, на минулій виставі він забув цю репліку і тому подібне, ви зорієнтувались, включили в потрібний момент музику, все, але після вистави або перед наступною виставою підійдіть, нагадайте актору, що я, дивися, я включаю по цій, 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 цій точці в цьому місці таку-то музику. Будь ласка, зверни увагу, не забувай. Це нормально. Без наїздів, без нічого, їх можна попередити і тому подібне, узгодити і так далі. Вони можуть підходити, казати, що вам там незручний мікрофон, тому подібне, тому їм треба буде допомагати з фіксацією мікрофонів, можливо, навіть підбирати під голову їм, або десь, якщо це петличка, то вона на одяг чіпляється, треба дивитися, щоб ніде воно не затиралося, не задиралося йому, це теж треба про це говорити. В них можуть бути індивідуальні підсумки або взагалі в костюмах, це теж зручно. Тобто якісь такі моменти враховувати вже залежить від того, з яким запитом зайде до вас актор. Якщо вони працюють в ручний мікрофон, теж попереджати, що з ним можна робити, що не можна робити. Зафіксувати точки, де вони можуть його залишати, якщо немає моменту, де він виходить зі сцени за куліси, де він його залишає на сцені, щоб цей мікрофон потім не покоцався, нічого з ним не сталося.
Ну, на даний момент по взаємодії з іншими департаментами все більше якихось нюансів, моментів розкривається під час роботи. Якщо з технічної сторони, якщо вам щось потрібно, є ще один департамент, з яким ви можете взаємодіяти, це монтувальники. Це якщо треба, наприклад, підвісні мікрофони додаткові зафіксувати, то ви можете підійти до них і попросити опустити якусь штанкету і тому подібне, дізнатися в них, які штанкети працюють під час вистави на декорацію, які не працюють, вибрати ту штанкету, яка не працює і зафіксована постійно, і там зафіксувати свої мікрофони і тому подібне. Або на декорації, коли треба буде фіксувати мікрофони, це теж треба враховувати, теж з монтувальниками обговорювати, тому що треба попередити, що не розбирайте цю декорацію, поки я не зніму мікрофон і тому подібне. На даний момент все. Дякую вам за увагу. Переходимо до останньої лекції в курсі.